Під головуванням заступника керівника обласної держадміністрації Ярослава Паранюка відбулося засідання конкурсного комітету з автобусних перевезень пасажирів. Його членом вже кілька років є журналіст телебачення «Галичина» Надія Семенкович. Її матеріал вашій увазі.
Ця комісія була створена в 2008 році з метою поліпшення автомобільних перевезень мешканців Прикарпаття. Членами її стали правоохоронці, медики, працівники податкової та антимонопольного комітету, члени громадських організацій, журналісти. Що найголовніше вдалося зробити?
За період роботи комісії практично охоплено майже всі населені пункти області, бо маємо інші гірші ситуації в інших обласних, ну, областях, центрах. Ну, в принципі, я знаю, перевізники, хочу сказати, і стараються, готуються до цих комісій. У нас було тут на території огляд цих транспортних засобів, фотографії, де, ну, я.
А на загал поліпшилось транспортне обслуговування населення?
Ну, я думаю, що так, однозначно. Перевізники купляють, будемо казати, оновлюють транспортні, хоча наш теперішній складний економічний стан, але намагаються у межах можливості це проводити і робити.
В області діє більше 900 автобусних маршрутів. Майже всі впорядковані, працюють системно. Однак є чимало претензій до якості обслуговування пасажирів та до технічного стану автобусів.